Квадрокоптер P сім Max з дальністю польоту до десяти кілометрів і з часом польоту до п'ятдесяти хвилин. Давайте ж будемо дивитися, що це таке.
Квадрокоптер транспортується в дуже якісній та вмісткій сумці. В комплектацію у вас буде йти пульт керування, акумулятор, кабель передачі даних, інструкція користувача, викрутка, запасні гвинти та U S B кабель для зарядки. Лазерний датчик уникнення перешкод.
У цього квадрокоптера дуже великий функціонал, навіть є функція аірдропу, тобто скид. І ось як він працює. А тепер калібруємо його та одразу запускаємо.
Відкалібрували компас і можемо одразу запускати.
Дуже чітке та якісне зображення за рахунок трьохосьового підвіса та стабілізації зображення.